На мейджорі все може змінитися і пройде якийсь час, тому
Там знизу когось вбивають, чи намагаються вбити.
намагаються Фішмана зачепити, але Фішман в...
Може, Орі кудись там піде, допоможе хоч комусь, тому що це First Blood може бути для Орі, якщо Катаомі вбити.
Вбити, вбити треба. Ну, одна... Cold Embrace! Досі живий! Silence іде, ну мають забирати Катаомі після всього цього, але витратив швидкий blink, дуже там залишається триста, і Штормштормер закорковує магічну руну, Black Hole одразу йде Орі, знов його чіпляють і вбивають, як же красиво.
У Штормштормера Або
Не вмирати самостійно двічі і не втрачати увесь цей час на штормі.
Ну, це точно так.
Тут теж таке питання. Фішман тепер теж має розуміти, що тут його і бачили, і так, до речі, Fiend's Grip і Орі немає мани.
Немає просто мани Орі, і вже йде Штормштормер.
Тут Тобі підходить і Орі.
Чергова помилка від Орі. <laughs> Його тіпи.
Побачимо, зараз буде. Сейберлайт поки що отримує багато шкоди, але Шторм Спіріт, Winter's Curse і Валора вже тут. Сейберлайт все ще живий. Там є Black Hole. Водночас він з грібом в одну і ту саму ціль. Це не найкраще рішення. Тобі може загинути під Cold Embrace. Вони всі намагаються улетіти в Т П, але не виходить, тому що є Echo Slam від Сі ем ес сі. І ще і Катаомі, і вбивають. І Катаомі теж. Ну все.
Налити. Виглядає так.
І, і все. І далі думка вже полетіла не туди абсолютно Олексію. Мейджор вже в нас е, вже залишається не так багато, і найцікавіше попереду. Монеф в Б К Б виходить під ультимейтом Чена, є Фішман, але йому одразу збивають grip. Як же важко тут скастувати grip. І Black Hole теж вбивають обо, обох, і Катаомі теж.
Дуже тяжко.
Ну, питання в тому, чи вийде Сейберлайт. Катаомі точно вбивають, а Сейберлайт? Ні.
Не виходить.
Ні, мінус чотири. Потрійне Хлою Морець, по-третє...
Вбивство. О, вона... А, от я, я згадав, чому він мені, мені не подобається цей фільм.
По-третє, він ходить по сільпо і вбиває мужиків з тепло. Я не знаю, Олексій, я все. Тут е, наші смаки в кіно розходяться. Ганім плюс е, Дейдалус.
Але, друзі. Ну, типу того, так.
Ну, він, він цього не збирає взагалі, тому на це розраховувати не варто.
Оп, Фішман, Сура, і тут Фішман гине.
Фіш.
Хоча команда біжить.
Так, ну це дуже поганий поки що curse. Прям супер поганий.
Дуже, дуже поганий.
Тобі Black Hole і знову вони їм комбінують це з Fiend's Grip ом.
Так.
Є Hand of God. Орі все ще живий під Б К Б. Вбили Шейкера. Шейкер не встиг натиснути на свій Echo Slam. Там будуть вбивати вже і Сейберлайта. Ну,
Якщо не зараз, то ну. Тому зараз Астер, ну, вони натискають smoke.
так, Curse на три тички від Сікера. Є Black Hole, але там, там немає шкоди в той Black Hole.
О,
Скільки шкоди тобі все одно видав. І там Мека.
господи.
Ну, а чому так неорганізовано все вийшло? Чому так все вийшло неорганізовано? Шторм, Штормер вбивають все ж таки Шейкера.
Аж Олексій там сидить в соло, коментує і ще й ризикує життям.
шістдесят, шістдесят хвилин документувати, мені здається, карту. Я зайшов там на п'ятдесят, і там антимаг якийсь бігав. Шторм-Штормер, добрий вечір.
Все, мінус Шторм Штормер.
А якщо БКБ?
Б хтось натисне на Black Hole.
Ну, то, ну, то все.
<laughs> Надійна страта.
Варіантів немає інших. <laughs> Ні, а що, а що робити?
Інвестиція дванадцять тисяч голди.
А що робити? Ну, два Black Hole и, окей. О!
Отак от шторма отримати, спіймати. Ultimate від Валори в Black Hole. Тут ікс ікс ес прилітає, але шторм отримує нуль шкоди абсолютно.
Ай, це жах. Тому що там курса просто.
Моне, є Фісура, Тобі, мінус Віверна. Тобі Тастери.
Теж. Можна йти закінчувати. У Entity є два байбеки.
Все, треба Five-man Black Hole, але поки що Шторм-Штормер страждає. Є Fiend's Grip, до речі, нарешті. Ні, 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 абсолютно ні. Забийте все, що я казав. Тут є Winter's Curse, Орі. Орі літає, б'є трошки Сікера, там ultimate від Валори, ще один Rupture і...
Потім як його зупиняти взагалі. Так, є там три контролі скрізь Black King Bar, але ми бачили, що відбувалося на минулій мапі, і ці три контролі нічого не дали.
Це дуже круто, коли ці контролі є, але коли Алхімік стрибає і за дві тички тебе забирає, це не дуже круто. Плюс до того ж у тебе Dazzle.
Що це, ФБ на Фішмані?
Тому так, схоже на те. І чи на Бобоці?
Чи... Е, Фішман встигає!
Опа! Фішман встигає. Ще й, до речі, у ікс ікс ес все не так, то і стік, і Bracer, і Shield Crash, і буде...
Там стік, Shield Crash. Його просто не бачить, тому Шторм просто витратив свій час.
Повертається.
Нікуди.
Повертається, так, і виходить красиво тут Орі.
Знизу руна ілюзії, просто її забирає. Дазл. Все прекрасно у Тіника, все прекрасно у Бістмастера. Поки що саппорти Астер дуже бідні. Бобока, ще є стік у Бобоки.
Бобока живий, Орі його... Ні, не живий. Тут Катаомі з'являється, Орі треба улітати, і чи вдасться це питання? Є Фейрік, є дванадцять стіків, він виходить.
Більш-менш сейвовий. О, Вард знаходить Дазл.
Чи знаходить?
Ні, ну він його бачив, вони поки що просто чекають десяту хвилину.
Тут Шторм чіпляє Шторм Штормера, Пангольєр буде з ультимейтом. Чи вдасться да, зловити Grave? Схоже, що ні. І це все спокотився.
Якось Штормштормера можна.
Шторм Штормера можна, але тут вже зараз буде Енігма з Black Hole ом, і Sleep, і Black Hole, і все ще живий Шторм Штормер, Панго вбивають, і ми поки що так.
О! До речі, у нас знизу Есі Спрей свій показав, наскільки я розумію. І на нього йде атака. У нього є ультимейт.
І він якраз майже назбирав на Sacred Relic, якщо ульт, ульт, ульт...
А, як же не хочеться гинути!
Не встигає, чи встигає?
Господи!
Встигає, встигає натиснути на ульт. Є Grave який!
І гри!
Щось там Катаомі трошки на Зевсі, мені здається, протопив тут Панго, не встиг розкрутитися, але Шторм з'являється, потрапляє під гречку, гине Шторм, ікс ікс ес, покотився.
Рор. А, ні.
Чи можна його вбити просто в ультимейті, ні? Ну він вже укотився.
Що взагалі Орі робить? <laughs> Я не знаю.
Такий класний момент з сейвом Алхіміка, а далі щось взагалі не зрозуміло. І ти бачиш, Астер просто не можуть відповісти нічим.
Ну це поки що, насправді я не, я не вважаю, що прям взагалі.
До речі, Алхімік на топі показується.
А Орі з Арканою, до речі. Орі з Арканою, якщо у Алхіміка вже є Radiance, а він, він є, його немає.
Мені здається, що ні.
Не має бути, так.
На кого атака там?
Кого знайшли?
Боже ж. А що Алхіміку робити?
Орі!
Зараз Тобі буде просто стрибати. Дазл намагається просто на себе час.
Ну, взагалі, може його і не треба чіпати. Може його просто треба відпустити, вбити. Вбили шторма! Це все одно норм. Але тепер вже небагато.
І Орі. Ну там ще стіки є.
Так.
Орі, ні.
Таомі поряд. Ха! Оце Орі. Оце Орі так Орі.
Ну це ж просто шок-контент. Віддача на центральній лінії, коли вони втрьох загинули і не вбили Цініка. З того моменту дуже тяжко. Бачиш Себерлайта? Покатився ікс ікс ес, щось дуже далеко.
О, Blink є, типу. Але ж це Алхімік. Ой, там Орі витратив вже всю ману. Майже. Мінус ікс ікс ес. <laughs> Так. Оце ті Астер, а це абсолютно інший Астер вже.
Я так його хвалив на цьому герої, плюс мені здавалося, що гарна гра для Рубіка, а поки що ну, взагалі нічого не відбувається. О, що це за gem такий дуже цікавий від Дазла? Ну, втратити gem – це, це майже кінець гри. Віддай gem, мужик, віддай.
Тут Шторм з'являється, намагається врятуватися, ем ес сі, є ульт Зевса, все ще живий Дазл, можна вбити, якщо Сейберлайта, але тут пішли знов ці два ультимейти, але цього разу це не так і погано, хоча Алхімік все ще живий, Ені, Бейна, Бейна вбиває, вбиває Орі, там майже вбити Сейберлайт, але вони всі живуть, вже втратили Алхіміка, і Орі треба якось рятуватися, Gem, у кого gem?
Так.
У, у Рубіка gem, нормально ще, але Штормштормер шукає Бобоку, і є Тобі, і це буде мінус gem.
У Рубіка.
Ну, от мені здається, що і вбивство Алхіміка – це супер жах. ікс ікс ес ще тут опинився якось, а в нього взагалі немає спелів вже більше. Є тільки...
І на центральній лінії, і на топі Астер нічого не може зробити, вони просто не мають простору ніякого. Моне.
Штормштормер просто стрибає вперед. До речі, він так робить, тому що є Єгіс, тому він може собі дозволити отакі смерті. А чи є в нього Б К Б, до речі?
Ну от не знаю.
А, Шторм стрибає в Енігму, там Панго вже вбили, Алхімік, Б К Б натискає просто, щоб якось вийти.
Нема Б К Б.
І його рятує лише те, що Б К Б контролів тут немає.
Ну він помре ж, так чи ні?
І...
Чи не, чи не підуть за ним так далеко?
Та я не знаю. Там тим часом десь ем ес сі вбили, Рубік викуповується, Дазл викуповується, Алхімік помер, Орі стрибає вперед, Грейв якийсь, Грейву не буде, Шторм після баю.
Так?
А чого з кулаків не впадло тоді бити?
Не знаю, не боляче, можливо.
З кулаків, типу, не боляче, а з мечів боляче.
Угу.
Ну, логічно. Тут <laughs> що з Пангольєром відбувається?
Бо?
ікс ікс ес вбили, мене вбили, та ну хлопці.
Ні, ну давайте next, мужики, ну це неможливо.
<laughs> А давайте-ка виграємо його.
На це неможливо дивитись.
Бока. Щось він стільки часу витрачав на те, щоб вирішити, як поставити цю фісуру.
Якось довго дуже.
Фішману навіть можна було відміняти Т П, але закінчив і закінчив. Тут Тобі. Тобі.
Є у нього стіки чи ні?
Ні, немає.
Ні, просто ХБ.
Гине, просто гине. Та і у Катаомі все так собі. Слухай, його теж можна вбити. В нього є стрибочок?
Не отримаєш.
А, в нього і, типу, ну і добре, знаєш, там щось, щось таке.
Угу.
Тут Брю підійшов, намагається вбити Фішмана. Фішмана вб'ють, бо він вже тут нічого не може зробити.
Фішманом вбити його не можуть, просто Бейн кожен раз тікає, і там вже більше тисяча золота у Entity перевага є.
Ну, вони чекають, у них просто свій таймінг, він достатньо жорсткий.
Що, можливо, Fiend's Grip?
Тут та далеко команда, і тут же Дазл з'являється, тому...
Ну, далеко команда, так, і тут, да. Ну, забайтили на телепорт.
У обох команд просто є багато можливостей, щоб от кон, на контрініціації, на дефенсі грати. От, от, от Брюмастер зайшов, бачиш, а от вони не зайшли, і Брюмастер за це сплачує зараз ціну. І мінус Дазл теж буде, Грейв.
Ну, ТП не натиснеш, тому він просто від урни загине.
Так і є.
Ну, щось якось на першій мапі сі ем ес сі грав краще на цьому герої, ніж то робить Бобока. Е, що, є Fiend's Grip, але там Дазл поряд.
Ну, Дазл виправданий. Так. Є і Дум. То мені здається, можна і Дазла. О, вони дуже прикольно все розіграли. І цікаве рішення від Сейберлайта, і вбиваючи і Дазла.
Це просто мінус три.
Кінця ще і результати аукціону будуть. Фішман готується.
Є Fiend's Grip у нього. Що, будуть файтитись тут Entity чи що?
Я б сказав, що два рази в Брістла вбивати дуже не хочеться.
Ну, тяжко, тяжко.
Дуже не хочеться. З іншого боку, вбити всіх інших не складно взагалі аж ніяк. І є можливість, і ульт Зевса, і Брю чіпляють, і Дазла вже вбили. І поки що дуже прикольний початок бійки. Фішман контролить увесь час Моне, і він залишається сам. А тепер два, два рази після того, як вже вбиті Брю і вбитий Дазл, Орі T P out робить, можна і його, можна і його вбити тепер.
Ой, просто тікає.
Отакої. Отакої, мінус Моне.
Що це все?
Здається, що такі команди, як, як Entity, як там Гладіатори, що це команди, ну, одної страти, типу, всі знають, чим вони грають, так? Але якщо вони дуже круто цим грають, а ніхто не може на це вигадати від, ну, відповідь якусь адекватну, тому що це Брю все-таки за Ганімом вже, Дазл десь сюди, і Моне теж там десь поряд, Орі, Сайленс на Бейна теж, Бейн ніяк не може допомогти, Лото з'являється Орі, та діспелить свій циклон. Сейберлайт не встигає дати Дум, і можна його теж проконтролити, Тобі вже вбили, Дум пішов у Д П. М-м, ну тут треба, а, а, а як її добивати тепер, от питання.
Mm.
Тому що там може загинути Бейн, хоча X X S закінчується вже другий ультимейт. Дазла немає, щоб рятувати цілі якісь, і Бобока динаїть Орі, а Брістлбека просто вбиває Штормштормер!
І на цьому Астер закінчується.
Щось вони не можуть взагалі нічого зробити.
Не можуть, не можуть.
Сайберлайт просто лютує. Ну це carry Дум. І ще й...
Якщо чесно, є, є питання, чи не варто було зробити buyback на Дазлі? Все ж таки. Ну, я б не сказав, що це так, як, як регіон.
Зараз це точно ні.
Як регіон. Але ті, хто каже, що Китай там переоцінений і взагалі нічого не може, ну це теж не об'єктивно, бо у них не було можливостей стільки. Тут Брю Брю вбивають, чи не вбивають, як Грейт. Але там стільки дебафів.
Та повинні вбити.
Ти подивись, скільки у нього дебафів.
Та там просто шок.
Там просто...
Дум, Веномансер, Весел, ну ти не можеш звідти піти.
От, от, ну, це треба. Це прям треба, тільки кур'єрів треба.
На, на, на варді натиснули.
Треба, кур'єрів... треба кур'єрів підконтролити. Ні, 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 не на варді. Де там вард був?
Та он вард стоїть там, де у них кур'єр висить, там вард стоїть у них.
Так це він на... на...
Ось, дивись.
А.
Чи це сентряк?
Сентряк. А хоча і Опс нібито стоїть.
Мені здається, там і Опс, і сентряк стоять.
Окей, окей, можливо. Але можливо там був такий кут, що і не побачив, я не впевнений. Подивись, там.
Я, я думаю, Опс і сентряк. Ну, бачиш, там
Там підчепили Тобі у будь-якому випадку.
фісура філігранна. <laughs> Від Бобоки. Що, забирають Рошана? Нема Дума ще. В Сайберлайта.
Схоже, що все буде вирішуватися тут, бо е, хто виграє цю бійку, хто забирає цей Aegis, ікс ікс ес, Ultimate, Бейна першим — це крута ціль, і в нього немає баю, він викуповувався. Шторм-Штормер, там підчепив Дазла, Дазл, Дазл викуповується цього разу вже, штрибає вперед Дум, дає Дум у ДП, ДП все ще жива, але її може добити Катаомі. ДП поки виходить, Дазл може якось врятує, Дазла тут немає, а Aegis для Моне, а Aegis для Моне, ДП все ще жива, треба вбивати Зевса, Зевса вбили, Моне, Моне не пріоритетна ціль, бо в нього є Аїгіс.
А є.
Вбили другий раз Дазла, але він всіх інших триває живими, тримає живими, тому норм. А, ще одна фісура, і Сейберлайта треба добивати, тут ікс ікс ес є.
Угу.
Ну це камбечне, це станція камбечна.
Це full камбек для Radiant.
Так? Entity виходять.
Опції Брістлбека є вбивати. Але оцей Сатанік, ну оцей Сатанік це...
Там вже Сатанік. Сатанік. Ульт там зачепили Дазла, Дазла вбили, є Дум на кого? На Брю це дуже важливий Дум, і Fiend's Grip на Брісла, і цей fight виглядає суперсильно за Entity, який дивний Echo Slam від Бобоки.
Угу. Боже, що ж це за Echo Slam від Бобока?
Є blink у нього, blink out, blink out, Бобока, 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 blink out зробити треба було Бобока. Дає фісуру, дає ще один stun і гине тут. Він сто відсотків міг зробити там blink.
А мене один.
Ну не один.
І що робити?
ДП сюди летить, буде допомагати йому.
Ой, ні, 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 Орі.
Орі дає екзорцизм, отримує sleep. Ну, до речі, поки врятував.
Сайберлайт просто біжить далі.
Під Шивою. Орі.
Тому до Орі є деякі питання. <laughs> Цього турніру, можливо, не знали взагалі, хто це.
Є питання?
Там проти якогось Катаомі.
Так, не.
А вони зараз просто виносять.
От він Б К Б встиг натиснути, і ще й в Лотос дає Дум тут Сейберлайт, і це можливість, але тут не вистачає героїв.
І Лотос.
Echo Slam в тіні в одного іде, Fiend's Grip тим часом в Брістлбека. Що, до чого цей був Echo Slam? Е, Орі?
Не знаю. Можна що Штормера забрати.
Штормштормера можна, так, так. В нього є, в нього є buy, в нього є buy.
Орі Грейв.
Грейва поки що немає. Там за Тобі ганяється X X S. Ну, це...
Ну, за Катаомі просто вже подивись на цей damage від Зевса.
Там є Headband, і за рахунок нього C M S C намагається якось пожити тут.
Через десять секунд. Котра взагалі година, господи, чотири, четверта година ранку.
Так ідеально, зараз закінчується трансляція, і всі такі поїдуть, хто на роботу, хто на хто вчитися. Ми з тобою поїдемо додому спати, не разом, <laughs> звісно. На жаль.
До речі, Брюмастер не купує собі refresher, а купив собі саме лінку.
І Blink.
Ну, blink до цього був.
Ага. Ну, ми обговорювали з тобою плюси і мінуси лінки. Так, а от і Тінек стрибає вперед, а от і мінус вже Шейкер. Може, Шейкер натиснути все ж таки на buy?
Та, ну, мені здається, треба.
Ні, ще ні, ще ні, ще ні. Ще...
А коли?
Ну ні, ще, ще у Брю буде зараз другий ульт, чи не буде, зараз побачимо. Зараз побачимо. Fiend's Grip іде в Брюліка, в маленького.
Так не натисни buy.
Так, Grave іде в того самого.
Ну, ого.
Refresher вистрибує X X S, Сейберлайт після рефрешеру.
От прикинь зараз фісуру покласти на чотирьох.
Ні, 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 ні. Він покладе її так, в, чесне, в чесній битві.
Окей. Немає екзорцизму Д П, у мене немає БКБшки.
Прям непогана позиція, насправді, зараз. Entity згруповані, там ніяких е- цікавих нападів бути не може. X X S стрибає вперед, двох саппортів знайшов, можна швидко вбити Бейна. У Бейна є buy. У всіх майже є buy, окрім Дазла, Брю та Д П. Тут ще й Веніка підчепили, і Венік витрачає ultimate, стрибає вперед Тінік, намагається вбити Дазла, але у Дазла вже є Aeon Disk і є фісура якраз від Бобоки.
О, Грей.
А Дум, а що зробить Сейберлайт? А вже Тініка вбили, а Тінік викуповується, а Дазл без баю. А ось є Echo Slam від Бобоки, а вже у Дума нічого немає. У Дума теж є buy.
Опа! Тільки що було вісімнадцять тисяч у Entity перевага. Ну, нарешті у нас дуже цікава мапа.
Так, а це Рошан. Це Рошан, а що в Рошані? В Рошані був е- Аганім, ти не бачив?
вісімнадцять тисяч у Entity перевага. Ну, нарешті у нас дуже цікава мапа.
Так, а це Рошан. Це Рошан, а що в Рошані? В Рошані був е- Аганім, ти не бачив?
Не знаю.
X X S, до речі.
Є Primal Split.
Якщо що, потрібно тиснути.
Треба збивати. Ой. Але обох є байбеки. Зараз знову вісімнадцять буде.
Він же ж мо-
І Тобі є форс. Окей, є форс, але за ним йде ікс ікс ес, у ікс ікс ес є ульт.
І тобі ж після баю.
Тобі після баю. Поки виходить. Станчик полетів. Там ще й циклон у тіні. Фішман намагається врятувати свого Веніка. Дум не хоче викуповуватися.
Ну все, Фішман після баю.
Фішман. Фішмана не врятувати дев'яносто секунд.
Це Рошан.
А Рошана там ніхто не... Гліф вже використаний. Тут Моне просто за п'ять тичок зараз цю вежу має добивати. Два, три, чотири, п'ять. <laughs> Ідеально пораховано Олексію.
Гень.
Так.
Нормальний такий.
Слухай, ну так, так.
О!
Ульт пішов від Зевса. Брю. Чи є чим врятувати Брю? Брю, Брю, Брю встигає розкластися!
Встигає.
Який жах для Entity!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Штормштормер вилітає звідси, але як врятувати Веномансера? А Веномансер після баю, він без баю все ще сорок п'ять секунд, до речі. Момент крутий, момент крутий. Дум не вдалий, ще й Бейна знаходять. Бобоку рятує поки що тут Дазл і його Грейв, ну і Фішман улітає.
Так там не гине Бобока.
Ні.
<laughs> Так він міг, він міг загинути тільки що від Найтмеру там. В нього тридцять хп залишилося. Я от не зрозумів, чому не натиснули... О, Дейдалус.
Дейдалус є, приємно. Тут є варди.
Ну, вони тоді розуміють, що там хтось стоїть.
Ну і проти Моне ніхто не хоче <laughs> зустрічатися. Тобі Фісуру отримує, Форсик пішов, Тіні чекає, ікс ікс ес вже ультанув і... Поки що кайтять Entity.
Штормстормера знайшли.
У нього Б К Б?
Що, Б К Б Т П out?
Але Б К Б у Тіні це насправді важливо. Це
Це дуже важливо, так.
п'ятдесят секунд до Рошана і сорок секунд баю.
І у Бейна немає треба грати.
чотири баї немає. Лише у Веніка, у Веніка він просто, ну, найслабший з усіх.
Це all-in.
Олин, підсвітили. Нічого поки що не ні, нікого важливого не підчепили. Дум у Д П, яка натиснула Б К Б і ультимейт. Знов ульт від Зевса, мінус Дум, Дум без баю. Штормштормер чекає на свій момент, а там Фішман тим часом можуть вбити зараз. Стрибає вперед Штормштормер, Венік викуповується. Все ще живий сіамський кіт. Далі йдуть. Там Штормштормера. Чи вдасться вбити Моне? Баш, баш, немає башу, але мінус Дум, мінус Бей.
дванадцять тисяч злетіли, та мені здається, трішки більше. Десь там десять було, можливо.
Можливо. На Entity вісім відсотків дається.
Ну, це зараз.
<laughs> Ні, ну а звідки ці вісім відсотків взялися, Дота?